Щасливе дитинство для всіх.
Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, дні і нічки.
Добрий день, мої малята!
Вітаю вас!
Сьогодні ми з вами вивчаємо вправу черевички, в якій продовжуємо вдосконалювати наші ритмічні навички, а також ознайомимось з рухом українського народного танцю "вихилясник".
А допоможе нам в цьому пісня про черевички.
Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче цілі дні і нічки.
Отже, розберемо рухи цього куплету. Раз. Виставляємо ніжку на каблучок, ручками показуємо нібито на черевичок. Раз. Два. Підставляємо ніжку в шосту позицію. Руки на талію. Три. Виставляємо ліву ніжку, показуємо ручками. Чотири. Підставити ніжку в шосту позицію. Далі йдемо за словами пісні. Червоні, як щічки. Далі складаємо ручки перед груддю і нібито пританцьовуємо. Раз, два, три, чотири. А далі дрібне вистукування. Цілі дні і нічки. Давайте повторюємо ритмічний малюнок оплесками. Цілі дні і нічки. А тепер повторюємо ніжками. Цілі дні і нічки. Ще ми можемо так прорахувати. Раз, два, раз, два, раз, два. І ось що в нас вийшло. З'єднаємо все під музику.
Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче цілі дні і нічки.
Добре. Розбираємо далі. Виконуємо приставні кроки. Правою ніжкою праворуч. Раз, з носочка. Ліву ніжку підставляємо в першу позицію. Два.
Знов правою ніжкою з носочка. 3, 4, ліву ніжку на п'яточку. 4, треба присісти. Далі ліворуч. Крок з носочка. Раз. Підставляємо 2, 3, крок і 4, ніжка на п'яточку. Далі з правої ніжки рухаємось вперед. З носочка. Раз, 2, 3, 4. Ніжка на каблучок. І далі дрібними кроками рухаємось назад. На півпальцях виконую наш дрібний ритмічний малюнок. Раз, два, раз, два, раз, два. Лівою ніжкою. Раз, два, раз, два, раз, два. Давайте повторимо. Ліва ніжка на каблучці. І ми починаємо рухатись лівою ногою. Раз, два, раз, два, раз, два. А тепер з'єднаємо цю частину з музикою. Крок приставити, крок каблук, крок приставити, крок каблук. Вперед, 2, 3, 4, раз, два, раз, два, топ, топ. Добре.
Вивчаємо другий куплет.
Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
Вивчаємо рухи. Раз, ніжку на каблучок, 2, 3, 4. Затанцюєм дрібно. Тобто повторюємо наш ритмічний малюнок. Затанцюєм дрібно. Далі крокуємо правою ніжкою вперед. 3 кроки. Раз, два, три, чотири. Ліва ніжка на каблучок. Треба з силою потягнути на себе носочок. І далі дрібненько відходимо назад в нашому ритмічному малюнку з лівої ніжки. Раз, два, раз, два, раз, два. А тепер станцюємо з музикою.
Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
Добре, молодці. Тепер ми знов повторюємо бокові кроки. Крок приставити, крок каблук, крок приставити, крок каблук. Вперед. Раз, два, три, чотири. Дрібненько. Раз, два. Молодці. Ідемо далі. Вивчаємо рух українського народного танцю "вихилясник". Поставимо ручки на пояс. Праву ніжку ставимо на носочок. Раз, трохи перед собою. Раз, два. Далі переводимо ніжку на каблучок у ту саму точку, де був носочок. Три, чотири. Потягнути носочок із силою на себе. Далі потрійний притуп. Раз, два, три. Лівою ніжкою на носочок. Раз, два. Колінка слегка присогнуті. Три, чотири. Перевели ніжку на п'яточку, носочок із силою на себе. Де носок, там п'ятка. Три, чотири. Далі потрійний притуп. Раз, два, три. А тепер чуть швидше на кожен рахунок. Раз, два, раз, два, три. Ліва ніжка. Раз, два, раз, два, три. Третій раз. Раз. Де носок, там п'ятка. Два. Раз, два, три. І далі повторюємо наш ритмичний малюнок оплесками. Раз, два, раз, два, раз, два. Давайте спробуємо станцювати цей рух під музику. Раз, два, раз, два, притуп, два, три. Де носок, там п'ятка. Раз, два, три. Швидше. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Третій раз. Оплески. Раз, два. Молодці. Дивіться, в нас вийшов цілий таночок. Давайте тепер об'єднаємо всі частини з початку до кінця.
Якби мені черевички червоні, як нічки. Танцювала б я охоче цілі дні і нічки.
Бокові. Вперед. Дрібненько. Підход. Вихилясник. Повільно. Раз, два, три, чотири. Тепер швидше. Третій раз. І оплески.
Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
Вперед. Бокові. Вперед. Вихилясник. Раз. Повільно. Ліва. Швидше. Раз, два. Раз, два, три. Оплески. Молодці, дуже добре. На сьогодні все. Дякуємо за старання та увагу.
До нових зустрічей!